Всім доброго мирного вечора, дорогі мої глядачі. Вітаю вас на своєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Розпочинаємо наші сьогоднішні вечірні ефіри. І ефір зараз, який ми з вами розпочали, будемо говорити на дуже важливу тему. Запитів від вас приходить дуже багато на тему «Подивіться, що далі чекає енергосистему України». Чи будуть далі продовжуватись масовані обстріли, наскільки вони зможуть зашкодити нашій енергетичній системі, наскільки може бути важким взагалі період зими, чи буде він дійсності без там світла, чи інших, допустимо, комунікацій, тому що загрозу я відчуваю, що може ще стосуватися і води, і тепла, там теплоелектромережі і так далі, і газ в тому числі. Наскільки це все катастрофічно, наскільки це дійсності ем, може бути, може бути погано, давайте будемо з вами сьогодні дивитися. Так, а після цього будемо приступати до нашої енергопрактики. Так, які сьогодні я візьму для розкладу колоди? Я візьму колоду Дике Невідоме Таро, чогось мені так вона сьогодні проситься в роботу. Я візьму сьогодні подаровану мені колоду нову, це Оракуле, розроблені на основі Ленорман. Ось така чудова, бачите, в них червона калина називається. Хороші, гарні оракули, працюють гарно. Так, і е, візьму колоду, візьму колоду Дзеркальне Таро. І будемо з вами дивитися, все-таки, що чекає нашу енергосистему. Самопочуття вже краще, дякую, завдяки вашим молитвам в тому числі. Самопочуття краще, горло все-таки ще трішки, трішки ще турбує, але вже значно краще. Але вже значно краще. Так, давайте глянемо, що покажуть наші розклади по енергосистемі України. Що далі очікувати? Чи буде якийсь тотальний всеукраїнський блекаут, чи як там, ну, одним словом. Говорять багато, лякають багато, думки різні. Ну, я ще на дану тему прогнозів не робив, тому ви мене так просили, вже просто дуже багато запитів приходить. Тому я, власне, вирішив цю тему розглянути як окремий ефір. До речі, хто ще не дивився прогноз на грудень, подивіться, будь ласка. Можливо, я навіть ще зроблю окремо на грудень суто таро розклад, бо там були такі більш енергетичні карти і так далі. Подивлюся. Так.
Отже, давайте будемо приступати. Вітаю, вітаю всіх, хто зможе приєднатися. Так, спочатку відкриваю перших три карти в кожному розкладі. Так. Так, що у нас тут є по перших трьох картах? Перша позиція – це якби йде недавнє минуле. От по першому ми бачимо розкладу аркану ось такий вісьмірка мечів, вкотре він говорить, що з недавнього минулого всі ці пошкодження, які були, аркан це чітко відображає. Тут у нас аркан пов'язаний з роздоріжжям. Це в нас оракул, який говорить, що могло бути гірше, могло бути гірше, значно гірше. Тобто пошкоджень могло бути більше, і енергосистема могла ще більш бути пошкоджена. І аркан тут по третьому розкладу аркан нуля. Тобто це, що вже було з минулого очікування ворога, що вони повністю покладуть енергосистему України, но Богу дякувати, не вдалося. Актуальна карта теперішнього. Тут у нас аркан Верховний Жрець, тобто триває робота над відновленням через покровителів певних, через об'єднання, допомогу світову, аркан цей пов'язує і показує. Тут так само, схоже маємо значення, каблучка, хороша підтримка дає правильний результат. Тобто, знову ж таки, світ, який, вірніше, допомогою світу, якої ми заручилися, поступово йде відновлення. І тут у нас аркан актуальної ситуації перевернутий імператор. Перевернутий імператор – це відсутність стабільності, тому, як мінімум, продовження відновлення буде і далі тривати. І мій улюблений лозунг, який я придумав, це без електрики, але зі світлом. Продовження буде відновлення тривати. Ще роботи є дуже багато, але дивимось карту найближчого майбутнього. Чи можуть бути по факту чергові, якби, обстріли? Я вважаю, так, можуть бути. І є різні, якби, зараз прогнози, що вони можуть бути ще більш масовані, ще більш сильніші, вони можуть бути там обстрілами два дні через два дні, і там до чотирьохсот ракет можуть випускати, і так далі, і так далі, і так далі. От, багато з цього є інформації такої, скажімо, вкотре лякаючої, але вона, ну, просто як то припускають гірше.
Але все рівно атаки будуть. Но і можливість відбити в тому числі теж буде основну частину тих загроз, які будуть йти в нашу сторону. Тому що сімірка жезлів в прямій позиції говорить про те, що надія на те, що, власне, ми залишимось все рівно в ближньому майбутньому з електрикою, вже як вона там буде, годинами, не годинами і так далі, вона є. Тобто, по цій, наприклад, карті я можу сказати, що все-таки, дай Бог, щоб цього тотального блекауту всеукраїнського не відбулося так, як його прогнозують. Або навіть, я вже кажу, якщо він і буде якийсь такий, тобто це вдасться вирішити, знову ж таки, швидко. Так як тоді, от після останньої масованої атаки, вони розраховували, що вони повністю покладуть енергосистему України, а наші спеціалісти за чотирнадцять годин її відновили. Ось про що мова. Тут аркан оракула, вірніше карта, не настільки позитивна. Це оракул, який називається Хрест. Знову ж таки, по-перше, він говорить, чому бувати, того не минувати. По-друге, він говорить про якісь такі, знаєте, певну свого роду теж якби кармічність. Тобто, знову ж таки, є певне вузол, певне завдання, яке треба розв'язати. І той хрест треба пронести. Тобто, система енергетична України по цьому, по цій карті буде все рівно ще піддаватися, піддаватися загрозам, піддаватися пошкодженням. І в тих чи інших окремих територіях ці пошкодження можуть бути доволі, доволі сильними. Тут у нас аркан перевернутий король кубків. Тобто, знову ж таки, в ближньому майбутньому немає цієї стабільності. Що я маю на увазі під словом ближнє майбутнє? Я вважаю, що це йде період якраз найближчих від півтора до двох, максимум трьох місяців. Ну, цих півтора-два місяці будуть особливо, особливо складними. І відновлення цієї стабільності, воно особливо йде, ну, бо можуть бути чергові загрози. Тому що відновлять, може бути знов пошкоджено, знов потрібно відновлювати. Тобто, знаєте, ось такий йде процес. Карта ключ порада. Тут у нас п'ятірка жезлів, вкотре говорить, що нападати все-таки ті гади рашистські будуть на енергосистему України. Так просто вони не здаються. І, як я сказав, я вважаю, що пошкоджувати вони захочуть не лише енергосистему, але це може стосуватися і різних е, газових оцих шляхів, потоків, і в тому числі, щоб якось нашкодити там перешкоджанню води і так далі. От. Я не знаю, що ви там пишете, бо я коментарів зараз не читаю. Я коментарів зараз не читаю.
Так, чи то ви не до мене пишете? Далі. Тут що в нас йде? Вершник. Допомога з дороги. Допомога з дороги. От, карта вершника — це, в принципі, хороша карта. По чому я можу сказати, що повноцінно і то, що вони би хотіли, повністю нашкодити, повністю нашкодити, їм, Богу дякувати, це не вдасться. Тут що в нас йде? Аркан правосуддя справедливості. Вкотре говорить, що винних буде викрито і покарано. Дуже багато є оцих от наводчиків, колаборантів, шпигунів, зрадників, які просто здають ті чи інші локації, і відповідно відбуваються отакі якби точкові атаки. Оце все треба, щоб тих просто гадів повикривали. Ось в чому якби суть. Аркан Верхов... Верховної справедливості говорить, що винних буде викрито і покарано, і плюс за цей час, відколи ворог робив попередню атаку, ми все рівно підсилились. Цього тижня, я нагадую вам, кілька днів випадало таких нехороших. Тобто я вам казав, що підготовка в них якась вже буде відбуватися з вівторка до четверга. І субота, це йде особливо, там був у нас по розкладу, такий важкий складний день. Тому будьмо уважні та обережні. Далі, фінальна карта. Тут у нас королева кубків, пряма позиція, захист та покровительство. Тобто для нашої енергосистеми будуть і надалі допомагати в її відновленні, і захисту стане ще більше. Навіть за цей період від моменту попередньої масованої атаки захисту все рівно стало більше, а отже, імовірність відбити наступні атаки є ще вищими. Тут у нас аркан жінки, знову ж таки, мені цей аркан асоціюється в тому числі з захистом, подивіться, що відбувається. Тут у нас аркан королева кубків, теж якби така жіноча карта, аркан матері, покровительниці. Тут теж оракул жінка. Енергосистема теж жіночого роду, тому хай вона буде захищена. І туз кубків по третьому розкладу теж дає нам позитивну динаміку і говорить, що як би там не було, як би ворог не намагався нашкодити. Ще раз говорю вам, або енергосистема буде максимально захищена і максимально е, будуть відбиватись ті загрози, бо я все-таки розумію, що ще як мінімум до двох разів можуть вони робити такий масований обстріл. І в будь-якому випадку більшість загроз буде відбита, а те, що пошкодять, все рівно вдасться, наскільки це можливо, швидко відновити. Хоча, ще раз кажу, і зараз карти по відновленню, вони йдуть активні. Давайте подивимось просто кілька карт, те, що стосується, те, що стосується саме газової системи. Чи може бути таке, що Україна в зимовий період залишиться без газу, так, без тепла, без газу? Давайте подивимося. Буквально кілька карт. Трійка пентаклів, Паж кубків, поміркованість перевернута. І знов королева кубків. Тобто, як би там не було, десь територіально, ситуативно, все рівно, як бачите, карта говорить, що буде непросто, але це, як правило, в тих регіонах, які вже і так чи інакше або були під окупацією, або є під обстрілами, і де було звільнення, там, відповідно, де саме найскладніша ситуація. Тобто локаційно там можуть бути пошкоджені і тепло, електромережі, і комунікації, і газ, і світло, і вода, так, абсолютно вірно. Но тотально по всій Україні я не можу цього сказати. І ми кожного вечора, до речі, молимось в енергопрактиках за відведення гірших сценаріїв майбутнього і за реалізацію кращих сценаріїв майбутнього. Тут у нас те аркан поміркованість перевернутий, знову ж таки, залежно від регіону ситуація може бути різною. І аркан загалом цілісності для України теж якби аркан захисту і покровительства. І давайте ми подивимося таке питання ще води. Світло подивились, газ подивились, давайте подивимось питання води. Так, тут у нас рицар пентаклів, п'ятірка пентаклів перевернута, дев'ятка пентаклів, сімірка мечів, восьмірка кубків. От з водою може бути, до речі, проблема навіть, знову ж таки, від території до території може бути різна, тому що, по-перше, це йдуть карти, які говорять саме про таку якби питну воду. От мені це відгукується, що можуть бути проблеми саме з нормальною питною водою. Тому, як мінімум, треба постійно мати собі запас хоча б на тиждень часу питної води. А в ідеалі то і на два тижні часу. Особливо, ще раз кажу, в тих регіонах, де ведуться часто обстріли і так далі. Також ці карти мені говорять про те, що і колись, я пам'ятаю, в одних з якихось ефірів ми говорили, що по певних територіях орки навіть можуть спробувати, ну, як отруювати воду, розумієте? Бо це дев'ятка мечів, сімірка мечів, така от хитрість, їм це загалом, дай Бог, і не вдасться. Але от мені йде енергія отруєння води. Що я вам ще хотів сказати, дорогі мої, що в тих локаціях, де зараз багато є тих і тих рашистських трупів, які вони не забирають, я думаю, ви прекрасно розумієте, що буде відбуватися, коли потепліє, і ну, це свого роду теж як екологічна катастрофа. І це все потім буде в тому числі просочуватись в землю, воду, і, можливо, що навіть і звідти воно йде, як от, ну, вода, яка як непридатна для споживання. От про що я говорю. Ось про що я говорю. І в різних якби точках, регіонах можуть бути ті чи інші перебої з водою і так далі. Ну воно ніби і напряму залежить від світла, звичайно, тому що якщо нема світла, не працюють там насосні станції і так далі. Но сказати, що там йде загроза тотального всеукраїнського колапсу, і теж, от подивіться, що відбувається. Питаю вже за третій, за третій, так якби, вид, так, наших, це, як то правильно сказати, ресурсів, так, за світло запитали, випала ця карта як фінальна, покровительство, захист, за газ запитали, випала ця карта, і питаємо за воду, знову випадає ця карта. Ну як так може бути? З колоди сімдесят вісім карт, яку я перетасовую, випадає вже третій раз на інше питання в розкладі ця карта. Значить, з Божою допомогою, з допомогою вищих сил, гірших сценаріїв, я дуже надіюсь, вдасться оминути в тотальному варіанті по Україні. Окремо по регіонах загрози можуть бути, абсолютно вірно. Де, як, що, де більше, де менше, ми кожного тижня по суботах я розглядаю по кожному регіону ситуацію. Деякі можуть бути загрози потенційні, більші, менші, з чим вони зв'язані, тому також обов'язково за цими прогнозами слідкуйте. Тому боремось, перемагаємо, віримо, молимось і до кращого сценарію майбутнього йдемо. Ось такий був розклад, що стосується енергосистеми України, теплової системи, водної системи та газової системи України. Все-таки моя думка, що до такого тотального, страшного колапсу, який би хотів зробити ворог для України, знаєте, ото, що вони мали зробити таке найгірше, якби так, вони вже, грубо кажучи, спробували зробити. Далі вони можуть ще пробувати, бо йде активна цифра два, може навіть три, ну двійка зараз більше йде, робити ці масовані обстріли. Ну і дай Бог, щоб це все максимально успішно нашими воїнами, хоробрими, доблесними відбивалося. А так воно і має бути. А так воно і має бути. На рахунок військовополонених, дорогенькі мої, я вже казав вам в прямих ефірах, що я відчуваю і далі протягом енергії, протягом енергії протягом грудня, що будуть далі обміни відбуватися от такими невеликими групами. Ймовірність обміну всіх на всіх зараз є дуже і дуже низька, там нижче двадцяти-десяти відсотків. Так? А те, що йде отакими далі групками, так, це йде. Коли, що, кого і як будуть звільняти, я, на жаль, не можу цього сказати, тому що я не знаю, по яких критеріях відбираються. Навіть коли я продивляюсь там, чи таких коли звільнять, чи такого коли звільнять, нема такого. Навіть є таке, що бачу, як, знаєте, спочатку одні списки, потім змінили, потім другі списки, потім змінили, потім... І от все постійно змінюється. Я не можу цього просканувати, що, коли, кого звільнять, але я розумію, що звільнення будуть продовжуватись далі.
Всіх вас міцно обіймаю. Відео поширюйте, коментуйте, ставте свої вподобайки і зараз швиденько переходимо всі в енергопрактику. Хто йде відпочивати, чи хто не, не зможе приєднатись, всім максимально тихого, мирного вечора. Бережіть себе. Почуємось вже за кілька хвилин.